Привіт, Мілано. А це тобі. Ти ще гарніша, ніж на фото. Я Олег.
Привіт, Олеже. А чому в тебе на сайті знайомств стоїть інше фото?
Розумієш, я займаюся серйозним бізнесом, тому зайвий раз намагаюсь не світити обличчям в інтернеті. А хіба я тобі не подобаюсь таким, який є?
А може, справа в тому, що ти взагалі одружений?
Крихітко. Ще не знайшлася жінка, яка може мене охомутати. Можливо, тобі це вдасться.
Віктор, а хіба Тані це не вдалося? Тебе ж насправді Вітя звать, так?
Це що за підстава? Ти хто взагалі така?
Колега і подруга твоєї дружини. Якби ж тільки Таня знала, що її чоловік негідник.
Послухай, це. Мене біс поплутав. Ти, Тані, нічого не кажи, добре? Нащо руйнувати міцний шлюб подруги, так?
Якщо його хтось і руйнує, то це точно не я. Прощавай.
Ти ж їй нічого не скажеш, правда? Не скажеш!